Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами своїми покупками за останній час. Всі покупки я робила на сайті Vinted. Це такий, як українська якась барахолка, там шафа, наприклад, де люди продають нові і беушні речі. Купляла я все в різних продавців, покупок було дуже багато, покупки всі були дуже вигідні. Не знаю, чи я все вміщу в одне відео, тому що багато покупок, але я хочу постаратись все в одне відео, скільки стане сил, і поки не перестане боліти, поки не почне, кажу, не перестане боліти горло, я буду показувати. Давайте почнемо. Почати хочу з отаких ароматів. Так, відразу всі покажу. Один в мене вже без коробочки, тому що я буду ним користуватися. Так, три такі. Зразу покажу, що я ще в того продавця купила. Три такі аромати. Це такий набір був. Плюс ось така в ручці, це неролі такі самі. І масло для душа. Це для душа чи для ось такий. Я не знаю, чи це для душа. А, олійка для душа, напевно. Ні, для масажу. Ось, це теж неролі. І за цей весь набір з трьох ароматів по 50 мл, один 10 мл і масажна олійка, я оплатила 15 євро. 15 євро – це приблизно, скільки? 600, 700 гривень, в районі 700 гривень. Ось так. Дуже вигідно було, тому я придбала. І давайте поговоримо про кожен аромат. Значить, ці лінійці, це, я так зрозуміла, якісь новинки в Yves Rocher. Я не знаю, я не слідкую там на сайті, що з'являється, ну, раніше, мені здається, таких не було. І тут іде три аромата. Перший – це ось такий. Я буду вставляти ноти, що там входить. Але наскільки я пам'ятаю, я вже пробувала всі три. То, отже, цей аромат, він солююча, боже, основна нота іде якийсь цитрус, лимон, апельсин. Як на мене, це скоріше чоловічий аромат, ніж жіночий, тому що такий, знаєте, він трохи йде одеколонистий і з такою конкретною лимонною нотою, як на мене. І також я чую ноту солених огірків. Вона тут не заявлена, але я її чую. Ну, для мене це такий, знаєте, класичний чоловічий аромат. І тому я буду його продавати, я ним не буду користуватись. Так само лаванда. Наступний аромат – це з аромату основна нота тут лаванда, але там, звичайно, є ще якісь ноти, я, звичайно, буду вставляти, ви дивіться. Як на мене, це теж чоловічий аромат. Так, тут чути лаванда, тут чути ще якісь ноти такі, знаєте, трошки солодкаві. І так само Я тут чую якісь цитрусові ноти, можливо, лимон, не знаю, і так само ноту соленого огірка. І оця нота соленого огірка, мені здається, робить аромат таки більше в сторону чоловічого, ніж жіночого. Хоча мені здається, що це заявлено, що це унісекс. Ну, я таке носити не можу, тому буду продавати. Єдиний аромат, який мені сподобався, це ось такий неролі. Це вже жіночий, як на мене, повністю. Тут основна нота неролі, і він мені дуже нагадує той аромат, якийсь колись був, так само він називався, здається, так і називався неролі, в такій в білій коробочці. Як знайду, я вставлю фото того аромату. Дуже з ним перегукується. Ну, я не скажу, що один в один, але щось є схоже. Так. І тому... Але я все одно, хоча мені з трьох ароматів сподобався тільки один, все одно я не розочарована, тому що я ці два аромати продам і просто верну свої гроші. Ось, не знаю, що робити ще з ручкою, чи залишати собі, чи мені потрібно два аромати одинакових, чи ні. Ну, але ці два точно буду продавати. Це ось такий перший набір. Далі, давайте покажу, що ще я купила з Yves Rocher. Ще один набір я купила ось такий аромат Sable Fauve 100 мл. Я ще його не розпаковувала навіть, тому що я його люблю носити взимку. У мене колись був 30 мл, і я вирішила купити. І тим більше була дуже крута ціна на нього. Я його купила разом ще ось такі три тональні креми, одинакові. Ось. Це називається ось тут 00 Розе. Я його вже пробувала, він мені підійшов. Навіть, виявляєте, <laughs> навіть мені трошки ще засвітлий. Я думаю, що буде дуже класно на зиму. І за оцей весь набір, за три тональних крема плюс цю водичку я оплатила 15 євро. Теж 15 євро, це 700 гривень. Ну, як ви розумієте, я не могла встояти від такої пропозиції, тому купила. Так, давайте якось поставлю. Давайте я ще зроблю сводч, як виглядає ця тональна основа. Вона сяюча, дуже гарно виглядає на обличчі, але поки що, бачите, <laughs> навіть видно, яка вона світла, в принципі. Але зимою у мене зараз ще просто трішки є засмага на обличчі, але коли вона повністю зійде, вже в листопаді, мабуть, чи в кінці жовтня, то я зможу цей тональний носити. Так, я його попробувала, ніби непогано, якщо там додати бронзера трошки, то виглядає непогано, але якось я ще не привикла бути такою світлою. Так, далі, що ще з Yves Rocher? Ще з Yves Rocher я собі купила водичку, ну, новий жанр. Вона вже була БУ, бачите, скільки її немає. Я нею користувалася тільки один раз.
Тут дуже красиві пачулі. Тут, здається, тільки дві ноти заявлені: пачулі і боби тонка. Ну, це дуже крутий аромат, але отак без затесту я би не радила його купувати, бо підійде він не кожному, я би сказала, тому що коли він вийшов у 2019 році, я пам'ятаю, я пішла в магазин попробувати там аромат, я цей пробувала, ще якийсь, і я отак, що то з дуру на себе <laughs> нанесла, ну, нормально, 2 чи 3 пшика зробила цього аромату. Ну, мені він сподобався, в принципі, але коли я сіла в машину до чоловіка свого, то він, як почув цей аромат, він не міг його навіть терпіти, він повідкривав всі вікна і <laughs> казав, що це за жахливий аромат, це неможливо, ну, витерпіти. Тобто, я так розумію, що не кожному цей аромат підійде. У мене колись він був, але я йому його чомусь продала, не пам'ятаю чому. І тепер вирішила собі купити. Купила отакий, кажу, беушний трішки, але аромат класний, нічого з ним не сталося, він такий, як і був. Мені дуже подобається, і я його купила просто дуже бюджетно, за 10 євро. 10 євро – це 450 гривень. А я отакі аромати колись продавала 2 роки тому по 50 євро. У мене купляли тут у Франції. Я їх брала на подарунок ще в Україні, це ще було це більше як 2 роки тому. Ну, я їх якраз, коли я останнє замовлення робила Yves rocher, це в кінці 21-го року, якраз десь перед Новим роком, була якась така в них акція, чи то на сайті, чи то по бланку, я не пам'ятаю. Ні, на сайті. На сайті була акція, що давали за 1000 гривень, коли робиш замовлення, два будь-яких аромата в подарунок. І я тоді, пам'ятаю, їх набрала, що з 10 штук, і тут продавала у Франції по 50 євро, тому що в Франції вони вже були знятість на той момент, а в Україні їх вже тоді теж виводили. Але їх ще можна було взяти в замовлення, в подарунок за замовлення. Ось. І тоді в мене була чи тридцятка, чи що, і я не знаю, де я її діла. Ну, я не пам'ятаю, щоб я її використала, значить я її теж продала. Ось. І тепер от в коробочці він був, я купила собі цей аромат. Так, ось такий. Така історія. Далі ще одну знятість від Yves rocher я купила. Це Flower Party. Теж колись в мене був дуже давно, не пам'ятаю, чи я його використала, чи теж десь діла, чи подарувала. Ну, це дуже красивий аромат троянди, такої з ваніллю. Мені здається, що там ще щось цитрусове є, можливо, мандарин чи апельсин. Ну, тому що він такий троянда трішки з такою кислинкою цитрусовою. Дуже теж красивий аромат. І я його купила взагалі за 4 євро. За 4 євро його продавали, виявляєте? Це 200 гривень. 200 гривень ось такий аромат. Ось. Теж він був уже не новий, ну, не в слюді, але він був, ну, він повний практично. Я вже ним один чи два рази користувалася.
Ось така покупочка. Далі ще одну знятість. Ну, я не знаю, чи це знятість, але я тепер так думаю, що це знятість. Я купила ось такий аромат Far Away Bella від Avon. Я його купила за 7 євро. Я, знаєте, дуже люблю лінійку Far Away. Мені здається, це моя улюблена лінійка в Avon. Ну, ще також люблю ТТА. І я побачила цей аромат, він був в слюді запакований. Я щось навіть, ну, я там не дуже <laughs> дивлюся за Avon, які там вони аромати випускають, я не слідкую за цим, я нічого не замовляю ні в каталогах, нічого. А тут я побачила, що за 7 євро з безкоштовною доставкою. І я вирішила купити. А тепер дивилася, що це все-таки за аромат, щось там дивилася, де він, який він. Бо він, чого я дивилась, тому що я його відкрила, понюхала, нанесла, і він мені щось нагадав. Я почала шукати, почала дивитися, які там ноти. Там мандарин на старті, так, він має таку кислинку якусь, і там білі квіти. На одному пише, що білі квіти, на другому троянда. Але я більше схиляю, що там білі квіти. Троянду я взагалі не чую. І отже, я дивлюся, а це аромат 2013 року випуску. Я так, що таке? Як 2013? А потім дивлюся, ось дивіться, 12.01.14 року випуску. Тобто він вже <laughs> вийшов термін придатності в 2017 році. Виявляєте? Але аромат класно так звучить. Дуже красиво. Щось мені нагадує з Avon, я не можу нагадати, що. А можливо, в мене тоді, в 2014 році він і був, але я вже не пам'ятаю. Хоча я в 2014 році Avon вже не купляла. Не знаю. Не можу, чи я від когось це чула аромат, ну він мені настільки знайомий. Не знаю, на щось мені нагадує. Може, напишіть ви, хто знає, можливо, це перевипуск якогось аромату. Я от щось подумала, можливо, він мені нагадує щось з лак, чи лак лаві, чи щось таке. Ну, не знаю, щось дуже нагадує. Напишіть, хто знає, хто знайомий з цим ароматом. Дуже буде цікаво. Так, вже 11 хвилин наговорила. Ну, давайте ще покажу ще деякі, то вже небагато, в принципі. Так, ще купила отакий набір палітр, не знаю навіщо. Тому що мені потрібно було на подарунок оцей аромат Via L'amour. Ну, отже, я за це все заплатила 9 євро, тобто 400 гривень. І я вже так, знаєте, ні, ой, чекайте, я неправильно показую, не це все, крім цього. Ось ці три палітри, оцей аромат Via L'amour 50 мл. І ще там був дезодорант, я купила такий в спреї, я доньці віддала. І ще продавець мені дала купу подарунків. Три подарунка. Я вже їх не стала нести, тому що там була змивка Yves Rocher, я віддала доньці, потім якийсь кремчик Паї був, і був міні-шампунь від Yves Rocher в подарунок. І давайте покажу. Так, це я розпаковувати не буду, бо це я взяла на подарунок Via L'amour 50 мл.
Дуже класний аромат, трояндовий, у мене він є. Так, і взяла, спочатку я захотіла от таку палітру Root попробувати, Root Cosmetics. Ніколи не пробувала. Давайте зараз відкриємо, можливо, зробимо свотчі. Так, ось так вона виглядає. Так, в принципі, знаєте, зроблена досить-досить непогано. Так, я потім дивилася, вона взагалі коштує десь в районі 12-15 євро на просторах інтернету. Так, ось такі відтінки. Мене зацікавили відтінки, подивіться, тут так і ще красиво зроблено, така от змія. Давайте зробимо свотчі. Хоча б на сяючі. Так, це якийсь глітер дивний. Так, сяючий, якийсь ще сяючий тут, такий блакитний. Угу. Так, ось такі відтіночки. Ну, нічого такого особливого, я думала, буде краще, але цей глітер взагалі не набирається. Бачите, він на пальці, а він не переноситься. Так, такі. Ці взагалі, як сказати, як сатинові. Так, і ці. Ну, така собі палеточка, така собі. <laughs> Нічого такого цікавого. Я думала, буде краще. Подивіться, як на пальцях, а передається так слабувато. Так, ну давайте, може, ще я попробую якісь матові. Подивлюсь, як передається. Бачите, якась пігментація не дуже. Ну, ось такий. Ну, буду пробувати ще на очах. Купила <laughs> бюджетну, тобто добивала до тої водички, щоб вийшло вигідно. І тому, ну так, десь за 1 євро вийшло 45 гривень. Ну, не страшно буде, якщо навіть і викинути, хоча я не люблю викидати косметику, то вже краще комусь віддати, десь пристроїти, але це не завжди легко. Потім ось така штука, це в нас продається, я подивилася в магазині Action за 6 євро. Ну, я її, виходить, купила за 1 євро, бо я ці палетки отак вийшли мені по 1 євро, і та водичка, виходить, десь 6 євро чи 5 євро. Ось так. І тут, знаєте, дивіться, тут три такі штуки. Я спочатку скептично до цього відносилась, але я її попробувала, і палітра виявилася досить непоганою. Подивіться, три штуки. Тут іде бронзер. Бронзер мені не сподобався, він дуже залипає. Хайлайтер менш більш нормальний, рум'яна непогані, тільки теж залипають. А от тіні тут є дуже навіть непогані відтінки, особливо в цій рожевій частині. Так, я салфетку не взяла. Давайте я другою рукою покажу. Щось я забула, що я не думала, що я буду показувати Ці свотчі. Так, давайте я зроблю пару свотчів сяючих. Сяючі взагалі мені сподобалися. І матові непогані. Ну, деякі тіні слабо пігментовані. А деякі то взагалі дуже такі, знаєте, класні, я би сказала. Так. Ось такі. Давайте я на цій руці вже нанесу. Ось такі. Ну, бачите, такі. І давайте ще якісь матові покажу. Так. Ну, ось матові, бачите, пігментація непогана. Деяких пігментація, наприклад, я робила вже з нею два макіяжі. То оці зелені, вони дуже слабо пігментовані. А другий макіяж я робила з цією рожевою стороною, то тут виявилося, я робила з цим, з цим і з цим відтіночком. То виявилося досить. І оці коричневі, темно-коричневі, я робила ними стрілки. Цей темно-фіолетовий, хоча він виглядає як коричневий. Так, давайте покажу. Дивіться, яка пігментація. Ну, оці два класна пігментація і оці рожеві. Ну, в принципі, знаєте, за 45 гривень оця вся байда, я вважаю, непогано, я буду ще нею користуватись навіть. Ну, і ще одну, що я в цього продавця закинула, навіть не знаю навіщо, це теж з Аксьона. Я навіть не буду ні свотчити, ні відкривати, ні пробувати, я просто комусь подарую цю палітру. Ось так вона виглядає. Так, разом з цією, напевно, цю синю я ще попробую, але потім, напевно, не буду користуватись. Ну, і давайте ще одне покажу, і вже буду завершувати, то вже 17 хвилин. Ще я купила в одного продавця ось таку палітру від Catrice Blossom Glow, бо вона була за 3 євро. 3 євро – це 120 гривень з безкоштовною доставкою, тому я купила. І палітра мені сподобалась. Ось так я вже нею користувалася. Гарні досить відтінки і хайлайтер я пробувала, він рожевий, мені дуже сподобався. Так, давайте я якось покажу. Хоча б хайлайтер. Так, тут в мене, ну, ось такий рожевий. Непоганий хайлайтер, і рум'яна, і тіні такі, знаєте, добре тушуються, і кольори такі непогані. В принципі, за 3 євро мені палітра сподобалась. Ось така. Ось так виглядає. Ну і все, на цьому буду закінчувати показ своїх покупок. Пишіть, що з цього пробували ви. Буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.